Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Терміново змініть паролі скрізь, встановіть двохфакторну ідентифікацію. У мережі злито особисті дані двадцяти мільйонів українців. Нардеп Олександр Федієнко. Тільки нещодавно з вами бачили, як за допомогою кібератак заробляються кошти. Нам було дивно, бо інформація може конвертуватися у е, гроші. Ось вам, будь ласка, дані можна продавати. Значить так, подальші кібератаки на наші з вами дані. А це неодмінно станеться іще не один раз. Оці кібератаки, вони не проходять безслідно, не в плані того, що зливаються якісь дані, чи там руйнується якась інформація, а в плані того, що оці піздюки, які займаються цим, вони е, після того, як вони е, когось хакнули, залишають відкритими двері, залишають вхід. Не знаю, як це називається, але після них, після їх атаки, система в будь-якому випадку, будь-яка система не є захищеною. От на що треба звертати увагу. Україна мобілізує половину своєї потреби для укомплектування бригад, нардеп Костенко. За його словами, ситуація з мобілізацією дещо покращилася порівняно з тим, що було півроку тому. При цьому нинішній темп мобілізації не дозволяє проводити великі наступальні операції. Ситуація з мобілізацією у нас. Поки що метод там, де кнута і пряника, поки що кнута. Але я вам хочу сказати, що до кінця наступного року буде дуже висока матеріальна вигода для людей, які йдуть служити. І вона прям якась, якась прям реальна. Дай Бог. Дай Бог, щоб так і було. <coughs> Поїхали далі.
Рашистські військові літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО, необхідно збивати. Ну, поки що все логічно. Президент Чехії Петро Павло. Значить так. Заява президента Чехії, що рашистські літаки треба збивати. Чи буде так? Боже, невже знайдеться країна, яка дасть прочуханки рашистській авіації, яка порушує простір? Зроблять це дуже красиво ем, і перенаправлять зло, яке літає над чужою країною, до себе додому. Оце буде красиво. Поїхали далі. У Німеччині вперше в історії прорашистська партія «Альтернатива для Німеччини» обійшла всіх конкурентів і стала найвпливовішою політичною силою країни. Як це для Німеччини? І як це для нас із вами? Так, як ця новина для самої Німеччини і ця партія для самої Німеччини? М-м- Я б сказала, що німці не дурачки, вони розуміють, де друзі, де вороги, кого тримати близько, а кого ще ближче. І ця партія, члени цієї партії, окремі якісь особи, вони не затримаються на своїх посадах, а може навіть і в Німеччині. Поїхали далі. Штати захистять Польщу, якщо Рашка продовжить ескалацію, заявив Трамп. Як нас захистять? Чи якось по-іншому? Значить, від Штатів захист Польщі, якщо Рашка продовжить ескалацію. <coughs> До двадцять дев'ятого року Польщу чекає велика біда. При цьому сказати, що Штати рвуть на собі останню рубашку і несуться просто грудьми захищати Польщу, ну я такого не бачу.
Е, Не лише Трамп, готуємось до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. У графіці на Нью-Йорк майже двадцять зустрічей зі світовими лідерами, заявив Зеленський. Що нам з вами з того? А, підписуй і іди. Це основний посил абсолютно всіх зустрічей. І дуже велика вірогідність, що саме так і станеться. Керівництво країни щось підпише і піде. Українців, які вирішать повернутися з Польщі, забезпечать житлом і соцдопомогою. Верещук. Хочеться філософське запитання поставити: схуялі? Ну, тобто, а наших людей, які без житла залишилися, без ніхіра вони залишилися і досі залишаються на території України, їх не треба забезпечити житлом і соцдопомогою? Ми тут справилися вже на місці. Якийсь сюр. Бункерний сьогодні зробить важливу заяву на засіданні Ради безпеки Рашки, заявив Пєсков. Що за важлива заява від Кремля? А, ну про світле майбутнє. Про світле майбутнє, якого ніколи у них не буде. Ніколи. Дякую.